Так, настала майже зима, ще осінь, але в будь-який момент може бути морози, вже були навіть приморозки. І хотів вам зараз продемонструвати зарядний пристрій фірми Vitals. Бачите, ось такий апарат він. Модель D S дванадцять десять S A. Він йде десять ампер максимально. Він йде досить мудрий, там є багато режимів, настроїк різних. Дивіться, він має можливість переключати від двох ампер. Дивіться, наприклад, я його включаю. От, от зараз у мене маленький акумуляторчик, так щоб я не мав під руками великого. Включити його отут можна. Тут ззаду вентилятор є. Він повністю металічний, там є параметри ззаді. При охолодженні, при нагріванні він починає включатися автоматично, щоб охолодити, якщо довго заряджаєте. Дивіться, я поставив клеми плюс на мінус, мінус на плюс. Включаємо отут. Раз. Зараз, в принципі, заряджений е, акумулятор. Дивіться, зараз показує градусів, шість градусів, бачите, показує. Потім показує тринадцять шістдесят п'ять, який вольтаж він дає зараз. Напругу. Потім ще нуль сорок тридцять дев'ять секунди, показує, скільки залишилось до кінця. І показує, що вже майже сто відсотків заряджений акумулятор, бачите? Оце. Я переключаю, бачите, це час. Також тут можна переключати струм, ампераж два ампери, чотири, шість. Бачите, засвічується. чотири ампери, шість, десять. Досить, ну, класна штучка на цей зарядний пристрій. На нього трьохрічна гарантія. Ви можете вибирати, якщо, наприклад, у вас там менш потужний акумулятор, ви собі його там переключаєте на два ампери. Наприклад, тут бажано більше два ампери не заряджати. Якщо, наприклад, там у вас вже сильніші, там, ну, рекомендують на машинах переважно шестиамперні акумулятори, шість ампер видавати. Ну, якщо вам треба швидко заряджати, там можете давати більше, там і десять ампер максимально. Тому що швидка зарядка, в принципі, не дуже корисна, але часом приходиться. Хоча, в принципі, тут йде спочатку дає більший струм, а потім автоматично подається зменшення струму. Так що це тут є плата, яка контролює цей цей процес зарядки, щоб тут автоматично він відключається, щоб не перезарядився. Так що, коли зарядиться повністю, він сам виключиться. Гарантія тридцять шість місяців на нього. Дуже хороший апарат, часом виручає такий. Так що можете замовляти, користуватися. Дякую. Підписуйтесь, ставте лайки.